AMD RX 9070. Зробив я обнову на 9070 з RX 7800 XT. І подивимося, на що спроможна RX 9070 з попередницею RX 7800 XT. Купував на Click.ua, гарантія 36 місяців. По ціні 26 098 гривень і 99 копійок. І ви спитаєте, як я зміг купити її за таку ціну, та як на всіх інших маркетплейсах вона коштує мінімум 29 тисяч. Ну, хто знає, зараз в Монобанці є прикольна штука, мінус 10% торгуватися на будь-який товар. Це лише в банку Монобанки через їхній маркет. І ось я приблизно днів 10 вичікував найнижчі ціни на відеокарту, і тут бац, Asus Prime виявилася в один день з найнижчою ціною, яку я бачив, 29 тисяч того, і відповідно мінус 10% вийшла сума в 26, що це прям нереально круто і дуже таки низька ціна. Там потрібно сидіти, моніторити доволі таки багато, бо ціни дуже різко піднімаються, падаються. Були варіанти взяти Power Color, там були дві версії Hellhound, але вона була дорожча 30 500, і була Hellhound Reaper, сама найнижча ціна, що я бачу, це було 29 500. Але Power Color Reaper це доволі таки компактна відеокарта, у неї там довжина 288 см, і там по охолодженню, чесно кажучи, не знаю, як би було і наскільки добре. А от Hellhound непогано, тому що моя попередня RX 9800 XT від Hellhound, і вона прям була суперська. Але в один день, як вже і сказав, попалась Asus Prime за 29, тому я вирішив не чекати, а і брати саме її. Тому, якщо ви хочете обновити відеокарту, це, певно, потрібно робити прямо зараз. Сьогодні у нас неділя, зараз ви побачите ціни найнижчі на RX 9070, та як казав, Reaper і Hellhound, у них зараз найнижчі ціни. Asus Prime, на жаль, вже продається за 31 тисячу. А кого цікавить 9070 XT, ціни так само ось ви бачите. Там, правда, вона дорожча, і самі найнижчі ціни це є 9070 XT від Gigabyte. Але в карточках Gigabyte є нюанс. У них замість термопрокладок є рідкий термоінтерфейс їхній, як називається гель. І він, чесно кажучи, не дуже. У багатьох людей цей гель просто витікав знизу, але це лише при умові те, що у вас відеокарточка буде стояти горизонтально, а не як завжди вертикально. Але все рівно, чесно, Gigabyte мені щось не дуже подобається.
Давайте тепер подивимося на охолодження, як справляється відеокарта нова. 9 хвилин тесту пройшло. Відеокарта виявилася дуже холодною, 55 градусів по GPU, hotspot 70 і VRAM також 70. 39% крутяться вентилятори при 1100 обертів. Відеокарта абсолютно тихо споживає 230 Вт. Дуже хороші показники, задоволений як мінімум. Перед вами скріншот з GPU Z, і які основні фактори тут потрібно виділити. Перше, це є відеопам'ять. В моєму випадку Asus Prime попалася пам'ять Samsung. Хто знає, хто не знає, в 9000 серії цих відеокарт, особливо там в XT-шках та навіть в 9070, якщо у вас пам'ять Hynix, там температури чомусь дуже високі, там близько 85 градусів, місцями навіть доходить до 90. Що, в принципі, не критично, але доволі такі високі температури. В моєму випадку, як вже вказано, пам'ять Samsung, вона є холодною. І як бачили по тестах, максимум це 70 градусів. Яка різниця між пам'яттю Hynix і Samsung? Hynix просто кращі таймінги, вона буде продуктивніша на 1-2% краще, ніж Samsung. Але ви це взагалі аж ніяк не побачите в жодній ігрі, тому що там різниця мізерна, але різниця по температурах таки дуже висока. Тому якщо у вас попадеться Samsung, то це буде таки плюсом. І ще одна така штука, у мене материнка B550 чіпсет, Gigabyte Aorus Elite, і відеокарта працює в PCI Express 5.0. А хто знає, хто не знає, B650 чіпсет не підтримував PCI Express 5.0, але після останніх біосів бац, PCI Express 5.0 на материнці працює, але це, здається, не на усіх 650 чіпсеті. Таке можливо. Тестувати новинку 9070 будемо із моєю старою відеокартою RX 7800 XT. Подивимося на різницю і на що спроможна новинка. Усі ігри буду тестувати в 2К розширення на ультрах налаштування графіки без променів. Кіберпанк 2077, і як бачимо, 9070 показує дуже крутий результат на фоні 7800 XT. Приблизно на 30 кадрів місцями показує більше. І подивіться на енергоспоживання. 9070 споживає близько 230 Вт, в той момент, коли 7800 XT 260-270. І ви подивіться на середнє значення кількість кадрів 88 проти 114, RX 9070 продуктивніша в даній грі на 30%. Assassin's Creed Mirage, і тут прям таки 9070 показує якісь нереальні цифри в FPS порівняно 7800 XT на 60 кадрів показує більше. Ну це прям не знаю, чому так в тій грі, Це over багато. Середнє значення кількість кадрів 7800 XT 110, 9070 171. І це плюс 55% до продуктивності 9070. Це прям щось з чимось. Людина Павук 2, тут важко зловити однакові кадри, але 7800 XT показує в середньому 75 кадрів, тоді як 9070 вже показує в середньому 93-95. Різниця таки так само хороша, плюс в середньому плюс 30% продуктивності 9070. Новинка Cronos The New Dawn 7800 XT показує 60 кадрів, в той час, коли 9070 показує близько 75 кадрів. Це у нас приріст плюс-мінус 25% до продуктивності 9070. Є момент, де 7800 XT просідає нижче 60 кадрів, в той час як 9070 фактично менше 70 не показує. Stalker 2 7800 XT показує 48-49 кадрів, в той час 9070 фактично є стабільних 60 кадрів. Приріст не такий високий, але у відсотках це аж 22%. Але коли заходиш в дуже важку локацію, Рудий ліс, 7800 XT просідає до 40 кадрів, а 9070 до 50 кадрів. Dragon Age Veilguard 7800 XT 60 кадрів, 9070 80 з копійками, що доволі таки хороший приріст. А це, якщо у відсотках, це приблизно 36. Kingdom Come Deliverance 2 RX 9070 показує в середньому на 41% більше кадрів. Показник є хороший, але місцями буває поза 100 кадрів, 9070 просідає до 70+, а 7080 XT місцями і менше 60 FPS має. Oblivion Remaster вдається двом відеокарточкам доволі таки важко. 7800 XT показує в середньому 35 кадрів, в той час 9070 показує 45. Здається, 10 FPS є невелика різниця, але в відсотках це прям таки дуже багато, 39%. Last of Us 2. Дві відеокарти справляються взагалі на чудово. В середньому 7800 XT малює 80 кадрів, в той час, коли 9070 у нас більше сотні. Якщо в середньому перекинути, 9070 XT продуктивніше на 37%. Тож відеокарточку ми протестували, і що можна сказати? 9070 на фоні старої 7800 XT доволі показує хороший результат. Це є плюс 35% до продуктивності. А тепер давайте трошечки порахуємо. Стару відеокарту я вже продав успішно на OLX. За неї я отримав чистими 18 500. Нову відеокарту я купив за 26 100 гривень. Різниця 41%. Це виходить, що я переплатив 41%, але отримав 35% продуктивності, що є таки дуже добре. Фактично майже один до одного. Це, я вважаю, є вдалим апгрейдом. Тепер головне питання: 9070 XT чи 9070? Я вибрав саме 9070 по причині чого саме. Наприклад, на той момент, коли я купив 9070 Asus Prime, вона коштувала 29. І в той ж момент була 9070 XT, також Asus Prime, на 3900 гривень дорожче. А тепер, якщо порахувати, так само, дивіться, 4000 фактично переплата за 9070 XT. Відеокарта 9070 XT споживає на 100 Вт більше, а це у нас 46%, але продуктивність ми получаємо в середньому на 10% більше. Ну, воно того не варто абсолютно. Як на мою думку, а ви напишіть в коментарях свою думку, чи це варта переплата, чи ні. Апгрейдом я задоволений на 100%. В моєму випадку варто пересідати з 7800 XT на 9070. Ми получаємо як мінімум вищу продуктивність і нові технології. А в наступному відео ми розберемо андервольт і розгін 9070, подивимося, на що спроможна карточка. А на цьому я завершую. Всім дякую за активність, за перегляди. До наступних зустрічей, папулічки, па-па!